Задача 1456. І так, на двох полицях 30 книжок. Якщо з першої полиці переставити на другу дві книжки, значить, то на першій стане книжок у два рази менше. Значить, ну, нехай буде на першій полиці х книжок. Значить, тоді, щоб дізнатися, скільки на другій, 30 відняти х, це у нас книжок, це буде книжок на другій полиці. Тепер подивимося. Сказано, що, значить, на другій полиці, до другої полиці додали ще дві книжки. І тоді, що у нас стало? А на першій полиці відняли дві книжки. І сказано, що на другій більше в два рази, ніж на першій. Тоді, щоб урівняти, треба помножити першу полицю на 2. Тоді ми урівняли і знак рівності між ними можна ставити. Розкриваємо дужки тепер. 2х мінус 4. Переносимо, ну добре, напишемо так, мінус х плюс 2. І переносимо невідомі сюди 2х плюс х дорівнює 30 плюс 2 плюс 4. 3х дорівнює 36. Х дорівнює 36 поділити на 3, х дорівнює 12. Це на книжок на першій полиці. Щоб дізнатися на другій полиці, це 30 відняти 12 дорівнює 18 книжок на другій полиці.